23 листопада о 16:34 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на Київському мосту. Водій автомобіля «Шкода» сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і допустив зіткнення із автомобілем «Опель» коричневого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Водії вирішили дану автопригоду за згодою сторін, не викликаючи патрульну поліцію. Близько першої години дня 24 листопада камерами ситуаційного центру зафільмовано дорожньо-транспортну пригоду, яка мала місце на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Відбулось зіткнення між автомобілями Volkswagen чорного кольору та Volkswagen білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду складанням європротоколу. 25 листопада о 9:30 трапилася автопригода на перехресті вулиць Замостянська та Брацлавська. Водій автомобіля Volkswagen сірого кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, допустив зіткнення із автомобілем ВАЗ білого кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Учасники ДТП склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.